Добрий день, діти! Ми з Попелюшкою сьогодні були на городі і збирали там врожай. І принесли для вас небагато гостинців. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як називаються ці овочі? Це помідор, морква, огірок. Якої форми помідор? Круглої. Він нагадує нам круг. А морква якої форми? Морква має форму овала. А огірок? Огірок також має форму овала. Скажіть, будь ласка, а якого кольору наша помідорка? Червоного. А морквинка? Помаранчевого. А огірок? Правильно, зеленого. А зараз давайте перейдемо в нашу майстерню і зробимо аплікацію з наших овочей. А зараз приготуємо наші пальчики до роботи. Були білими квітками, сливочки кругленькі, великі та маленькі. Знадобиться клейонка, серветка, пензлик, підставка для пензлику, клей та заготовочки. Беремо нашу клейоночку, щоб нічого не запачкати навколо. Беремо заготовочку огірка, пензлик беремо трьома пальчиками, набираємо трошки клея і намащуємо по всій довжині наш огірок обережно, щоб не було забагато клею. Ось так обережно змощуємо та переносимо наш огірок на папір. Серветочкою проводимо по огірочку. Ось так. Слідуючи, беремо моркву. Також беремо пензлик трьома пальчиками і по всій довжині проводимо клеєм. Так. І переносимо також на папір. Ось так, як на нашому прикладі. Серветочкою користуємося. І останній наш овоч. Беремо клей І переносимо на папір. Ось такий у нас вийшов врожай.